Всім привіт з Вінниччини. Сьогодні двадцять другого червня, п'ять часов ранку. Я хочу зняти вам, показати свою колекцію фуксій. фуксій. На дворі така поки тиша, тому що пізніше вже не можна знімати, бо <clears throat> рух такий і машин, і людей. То той прийшов, то той прийшов. І ось я хочу почати з фуксії Дельта Сара. Фуксія, квіточка тут простенька, вона у мене вже десь, напевно, років чотири. Починає квіточка невеличка і отака простенька, але цвіте вона расно і зарані починає цвісти. Е, починає вона свій цвіт, ось така голуба, квіточка голуба, а потім поступово переходить у таку фуксівий колір, набирає. Ще дуже багато бутонів. Ось вона вся ось так знаходиться на бутонах. Ще буде, буде цвісти і цвісти. Починає цвісти вона дуже зарання. Ось у цю пору вона вже цвіте, ще багато фуксій з моєї колекції не цвітуть, і тому зняти все разом дуже важко, тому що та цвіте, та не цвіте. Ось така фуксія називається Дельта Сара. Гарна, невибаглива, но любить її дуже кліщ. Я обробляю періодично для профілактики. Стоїть вона в мене тут у піддашку моєму, тому що <clears throat> фуксії зараз дуже жара і дуже тяжко вирощувати фуксії при такій жарі. Вони всі бояться жари. Слідуюча фуксія, я її називаю Тіна, але в ній ще є там продовження її назви.
Ось така вона вже цвіте дуже давно, напевно, з ранньої весни. Ще дуже багато є на ній бутонів. Квіточка стала дрібніща. Ось така квіточка махрова, ну невелика. Перва була, перві квітки були величенькі, а зараз вже вони стали дрібніші. Я її пересадила у більшу ємність. Цвіте расно, гарно, расно. І мені кажеться, вона із тих фуксій, що дуже невибагливі. Фуксії треба поступово оглядати, збирати ось такі ягідки, на ній викидати, то щоб не було цієї зав'язі, отакі, отака ось зав'язь. Тому що ягодів нам не потрібно її, а потрібно, щоб вона цвіла гарно. А ягоди забирають, коли вона, рослина вже формує ягоди, вона вже тоді нагрузка вся йде, її зацікавленість у формуванні насіння, і вона вже не дає квіток. Коли ми вбираємо її насіння, вона тоді продовжує цвісти для того, щоб дати потомство насіння. Ось така квіточка. Фуксії люблять полив, вони не люблять пересихати. Іноді буває, я не, <clears throat> не побачу, чи десь і, і не вдома я приходжу, вони стоять пов'явші. І я їх гарно обільно поливаю, і вони тоді назад стають, приймають свою форму. Ось така квіточка. Я називаю її Тіна. Напишу назву її, як вона правильно зветься. Ну, ось така красуня. Вона цвіла набагато краще, а зараз ця жара її трохи мучає. Ось так Дельта Сара виглядить. І ось так виглядить Тіна моя.
Фуксія White King. Білий король. Квіток ще немає. Вона вже давно цвіте, але зараз не можу показати квіточок із-за того, що я її пересадила у більший горщок і квітки обірвала, щоб вона краще прижилася. Вона сиділа в маленькому горшку і дуже часто вона пересихала, а зараз вона трошки прихворіла із-за того, що я її пересадила. Квітка гарна, здорова, біла. Ось такі бутончики є. Білий король. Дуже гарна фуксія. Фуксія Медар. Ось така квітка. Крупна. Вона в мене стоїть тут на сонці і попеклася. Ось так квіточки попеклися. Цвіте теж расно, квітки великі. Тільки ось недавно почала цвісти, і до пізньої осені вона цвіте. Її вже три роки в цьому кущу. Тут це один. У мене один корінчик. Ні, вибачаюсь, мені маленький ще поряд. Маленький корінчик, а так один здоровий, вже отакий задерев'янівший. У неї ствол ось такий. Цвіте расно, гарно. Дуже багато є ще бутонів, що буде цвісти. Ну, я ж кажу, є і попечені листки, тому що ось такі попечені. І попечені квіточки. Я їх вчора вбирала трохи і дивлюся, сьогодні ось я знімаю і бачу багато попечених квіток. Гарна фуксія, невибаглива. У мене було дуже багато сортів, але лишилися тільки невибагливі, які дуже вибагливі, з деякими ще я граюся, хочу їх зберегти. Не знаю, чи надовго у мене хватить терпіння. А в основному це ці фуксії, які дуже такі витривалі. І вони видержують. Фуксія Анабель.
Ось така квітка. Боїться я прямого сонця, горить на сонці, но цвіте дуже рясно і гарно. Ось такий кущ, йому вже теж два роки. Ось вже сидить якийсь жучок, чи він корисний, чи він не корисний, не знаю, ну нехай сидить. Ось така фуксія Анабель. Дуже красива фуксія. Теж відноситься до невибагливих. Вона вже взагалі цей сорт у мене років п'ять. Я, напевно, я не з нього почала, ну, своє захоплення. Ось так, у мене була вже фуксія. Два сорти я пізніше покажу. Було фуксії. Но коли я захотіла дуже, в мене вже була мрія е, ще якісь сорта, я побігла з самого початку шукати на базар. І там одна бабуся стара везла на велосипеді таку невеличку фуксію продавати. Я її, звичайно, зразу забрала. І ось таку маю. Це фуксія в мене без імені. Мені її подарували, я помінялася живцем. Мені дали таку, я дала іншу. Не знаю її назви цієї фуксії. Вона із дрібних отаких. Но теж дуже гарно цвіте і що вона не боїться сонця. Цвіте вона в мене тут стоїть на сонці. Тут у мене схід, он сходить сонце. І вона до обіда, десь до, до двох часов десь сходить сонце. Тут сонце в мене далі вже немає після обіда. Ось така фуксія Ла Компанела. Вже її третій рік. Фуксія ампельна. Отакий ампель гарний. Цвіте і радує мене. Виписала її живцем. З інтернету виписала. І ось така краса. Фуксія ламбада. Напівампель.
Квітка ось яка. Не дуже маленька. Вона більша за ту, що я попередньо показувала, таку ж саму червону. У мене є таке червоної такої фуксії е, три сорти. І начебто квітки всі однакові, а вони не однакові. По величині не, не одинакові. І оця фуксія ламбада. Виписувала я живця. Цій, цьому кущу теж три роки. Ось такий він весь на бутонах. Тут між ним є ось друга, оця тіна, що я називаю, інша. Тільки починає цвісти. Фуксія Лена. Це моя сама перша фуксія. Цьому сорту у мене вже років двадцять він є. Не цьому кущу, а сорт я цей зберігаю. У мене дерево є фуксійне велике. Із неї ще не цвіте. Вона не заран... не, почина... не зарані починає цвісти, але цвіте дуже довго. Ось скільки на ній є бутонів багато. Дуже любить її, дуже її білокрилка. Борюся, борюся весь час. Квіточка ось така похожа на ла кампанелу. Похожа ось. Хочу показати ось така ця квітка. І ось ла кампанела. Подібна на ла кампанела іде ампель, а то кустова, кущова фуксія.